Вітаю вас, шановні друзі. Це проект «Прайм-тайм» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. І сьогодні ми будемо підіймати досить серйозну тему, адже проблема жорстокого поводження з тваринами сьогодні постає вкрай гостро, особливо в тих місцях, де люди покинули свої домівки через близькість до проведення бойових дій. Тож деякі люди їдуть, просто не встигаючи забрати з собою своїх домашніх улюбленців, в результаті чого ті стають жертвами, скажімо так, негідної, неадекватної людської поведінки. А ось деякі навіть потерпають від жорстокості власних господарів, про що сьогодні і піде мова у нашому ефірі. Але перед цим пропоную подивитися вам сюжет. Будь ласка.
Знайомтеся, це Міша. Зараз чотирилапий у надійних руках криворізьких ветеринарів. Та вже хоча й з труднощами йде на поправку.
Скажи, мы тебе только попу купали, мыли, да? Миш.
Але ще зо 5 днів тому тутешні айболіти не давали собаці жодних гарантій на життя, бо над ним жорстоко познущалася його ж господарка. Після чого цілих 2 дні пес пролежав у калюжі власної крові. А все тому, що жінка схватилася за ніж та відрізала хвостатому статевий орган, бо між Мішою та ще однією чотирилапою почався процес природньої в'язки.
Ну, даже его вытянуть могу, он прям просто вот по яйцо, получается, отрубал.
Получається, його повністю це все треба удаляти,
Под корень, да. Да, сюда делать выход, это уретростомия называется, делать мальчика полностью девочку.
як у котів.
Удаляются
Угу.
яички, удаляется остаток полового члена и выводится, делается здесь влагалище небольшое, ну, уретра, чтобы он писал, потому что он под самый корень обрезан.
Угу.
Врятувати беззахисного змогла лише пані Наталя, жінка-волонтерка з Апостолового. Подолавши 16 кілометрів та декілька блокпостів до Зеленодольську, змогла вилучити собаку та доставити її до ветеринарної клініки у Кривому Розі.
В Зеленодольській забрала собаку. Мені мешканці цього будинку показали, де він може знаходитись. Ми його знайшли в під'їзді. В одному і в другому під'їзді було все закапано кров'ю.
Пані Наталя займається волонтерством з 2019 року. За цей час встигла врятувати більше сотні тварин. Лише зараз під її опікою та на повному утриманні знаходиться зо 30 чотирилапих. Приїхавши до Зеленодольську, жінка змогла забрати не лише постраждалого від знущання Мішу, а й інших собак, що жили у потенційної живодерки.
Ми пішли до господарки цієї собаки, яка була також в цій історії з Мішею. І вона без проблем віддала собаку. Її звати Дана.
І щеня теж було. Ми забрали і Дану, і щеня.
До клініки собаку привезли у край важкому стані наступного дня після звільнення. Ветеринар діагностував у чотирилапого, крім ампутації статевого органу, множинні гематоми, забої та відкриті рани. Тварина була без перебільшення за крок від смерті, говорить лікарка.
Кровопотеря большая. Слизистые были настолько бело, слегка розоватые. Температура была понижена 37,3. Со слов вот волонтера, вроде бы животное уже в таком состоянии было около 2 суток. При клиническом осмотре обнаружено, что произвелась ампутация каким-то острым предметом. И за это пошла большая кровопотеря. Оказывается, при скрещивании хозяйка или там кто-то, ну, я не могу это самое вам сейчас сказать, отрезала острым предметом половой член.
Живодерка має бути покарана за усією суворістю закону, впевнена рятівниця хвостатих Наталя. Тому жінка звернулася до поліції, аби написати заяву на вже колишню господарку Міші. Наразі тій може загрожувати арешт на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років.
29 серпня до поліції з письмовою заявою звернулася жінка з проханням притягнути до відповідальності особу, яка жорстоко поводиться з твариною, а саме неодноразово знущається над собакою. Наразі вказаний факт зареєстровано та проводиться перевірка.
Якщо ви маєте бажання та змогу допомогти копійкою вилікувати бідолашну тварину, адже чотирилапий ще потребує тривалої реабілітації, то переказати кошти можна на рахунок пані Наталі, який ви зараз бачите на своїх екранах. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Ну що ж, друзі, ось така без зайвих слів жахлива ситуація трапилась у Зеленодольську. І зараз ми познайомимось в нашій студії з тією самою волонтеркою, зоозахисницею пані Наталією Піскун. Вітаю вас, пані Наталія.
Вітаю.
Так, ну, ситуація не з легких, скажімо так. Я думаю, що навіть на вашій практиці, як людина, яка стикається з подібним поводженням, все ж таки подібні випадки трапляються досить рідко. Скажіть, будь ласка, як ви дізналися про те, що трапилось з Мішею, з цією тваринкою у Зеленодольську?
Я проживаю в місті Апостолове і знаходилась в той час не вдома, і мені досить часто приходять смски в месенджері про те, що люди звертаються на допомогу, щоб я прийшла на допомогу якійсь тварині. Часто бувають різні випадки, не просто забрати з вулиці. В основному, так як вже у мене велика кількість тварин, то в першу чергу я звертаю увагу на тварин, яким потрібна медична допомога.
Я прочитала це смс-ку цю і почала відповідати цій дівчині, але дівчина, ну, відповіді не було ніякої.
Угу.
Ну, я вирішила час не витрачати зайвий. І просто знайшла машину в Апостолове і поїхала в Зеленодольськ на ту адресу, яка була вказана в смс-ки.
Угу.
Я приїхала туди і, ну, в дворі були люди, я почала у них питати, чи справді така ситуація була, чи, ну, бо буває дуже багато таких випадків, коли пишуть, що срочно потрібна допомога. Ти приїжджаєш з Апостолова, наприклад, в Кривий Ріг, приїжджаєш на ту адресу, а там нічого немає. Я ну, якби почала у людей розпитувати. Мені там було багато дітей, і діти почали розповідати.
Угу.
Виявляється, що це все і діти бачили. Спочатку ми думали, що це була господарка, власниця цієї собаки Міші.
Угу. Угу.
Потім в ході цього всього, цієї всієї справи виявилося, що Міша – це безпритульна тварина, яка живе, ночує в під'їздах, його люди підгодовують.
Угу.
На самом деле, получається, Дана, та собака, яку я вилучила разом з поліцією, вона прийшла до районного відділку і просто привела цю собаку, віддала разом з щеням.
Угу. Угу.
Бажано, щоб такі люди,
Тобто це була господарка цієї самої Дани, так?
да, Дани.
А Міша безпритульна тварина, яка просто потрапила.
Міша просто, як сказати, він мешкав в цьому дворі, і він мав доступ до одного під'їзду, до другого, до третього.
Угу.
І він там ночував, люди його годували, а дому у нього не було.
Угу. Ну, розуміємо, так. Як проходив процес спілкування і чи був він взагалі присутній у такій ситуації з цією господаркою в лапках тепер, з власницею Дани, так?
З власницею Дани, ну, цю жінку, вона 86-го року народження.
Тобто досить молода особа, якщо так брати.
Вона молода, вона веде трохи такий
Асоціальний спосіб життя?
асоціальний спосіб життя. Я коли під'їхала до райвідділу, відділку цієї поліції, то вона її дільничий запросив, щоб ми не йшли до неї додому. Вона привела собак, почала казати: "Меня оклеветали, это сделала не я, вы покажите сначала свидетелей".
Угу. Угу.
Ну,
Ну, я думаю, що знайшлися люди, так, які були свідками цієї події.
Знайшлись?
Знайшлися, так. Яка реакція поліції взагалі в таких випадках, коли ви звернулися до місцевих правоохоронців?
Вони є.
Скажіть, будь ласка, як вони відреагували, які були їх дії?
До мене зателефонували, я з Мішою, і тут теж ж не ясно, чи трапилось це 24-го на День Незалежності, чи трапилось це 23-го.
Угу.
Так як одні кажуть одне, а другі кажуть зовсім інше. Забрали його 25-го. Тобто більше доби собака знаходилась там, і жодної допомоги ніхто йому не було оказано.
Угу.
Зате були місцеві зоозахисники, які взяли на себе відповідальність в лапках рятувати цю тварину. Ця пані підійшла, сходила на місце, знайшла, де була собака, це була покинута квартира, пофотографувала його, принесла йому поїсти і пішла писати допис про те, що вона збирається його рятувати.
Угу.
Є ургентні випадки, коли реагувати потрібно миттєво. Тобто, коли це крововтрата, коли, ну, ти розумієш, що, як сказати, треба реагувати молнієносно.
Угу.
Ну тут молнієносності ніякої не було, чоловік просто пішов, просто в Фейсбуці написав пост і виложив свій номер картки і почав збирати кошти на його лікування.
Угу.
І де було указано, що собаку буде відвезено в суботу, тобто через 4 дня після того, як це сталося. Я узнала 25 серпня о 13:07, о 14:00 ми вже були в Зеленодольську, ми знайшли собаку, і в 3 часа, в 15:20 ми були вже в Кривому Розі, і йому надавалась перша медична допомога.
Угу.
Коли ми приїхали в клініку, у Міші взяли аналізи, це була кров, якої в організмі тварини практично не було.
Угу.
Вона вже була такого кольору, ну, як зазвичай це бурий колір, темний, вона вже була світлого кольору.
Угу.
Аналізи показали, що дуже низький рівень гемоглобіну, і зробити операцію на слідуючий день було неможливо, тому що по стану здоров'я і по величезній крововтраті собака б не витримала даної операції.
Угу.
Найближчі 2 дні його капали, Медикаментами підіймали рівень гемоглобіну, це вдалося. І Міша операцію переніс нормально, і зараз він почуває себе хорошо.
Наскільки можна взагалі тварині так почувати себе добре в такій ситуації?
Наскільки можна? Ну, як? Отлично він так себе почувати не може, тому що його покалічили, і йому прийдеться пристосовуватися до нового образу життя, скажімо так.
Звичайно. Угу. Що стосується, знову ж таки, тих самих правоохоронців, взагалі, у таких випадках, наскільки реально, щоб людина понесла покарання?
Ну, подається заява. Далі заява за складом злочину. Якщо є місце, вона подається, вноситься в ЄРДР.
Угу.
Якщо вона вноситься в ЄРДР, потім вже починається, це вже не перший випадок, ми вже з таким стикались. І найголовніше, що може дати далі ділу ход, це, як я вже зрозуміла, жорстоке поводження з тваринами, яке призвело до загибелі тварини, або жорстоке поводження з тваринами, яке призвело до каліцтва. В даному випадку, якщо у нас була така ситуація з Альфою, тварина після того, як над нею познущались, були дуже сильні травми, але вона восстановилась і стало все добре, і тому далі прокуратура не порушувала, не давала ділу ход, бо тварина восстановилась, вона не стала калікою, вона не померла.
Угу.
В даному випадку тут зовсім все по-другому. І я вважаю, що ця людина, яка такі речі зробила, тим паче 299 стаття про жорстоке поводження має пункти, коли це все відбувається на очах у дітей. Тобто, і коли ми спілкувались, коли я шукала Мішу, ходила по під'їздам, за мною бігали там троє хлопців, вони мені все розказували.
Угу. Так.
Тобто дітям год по 8, 9, 10, я не знаю, по скільки їм років, але вони вже знають, і як це все відбувається.
Угу.
Тобто одні можуть приходити в ужас, так скажемо, да?
Угу.
Другі вже будуть просто в дальнішому, подальшому, будуть вже просто нормально реагувати, для них це буде просто норма. Мої діти, наприклад, ну, вони знають, що їм тваринам треба допомагати, по крайній мірі, їх просто не треба ображати і не треба над ними знущатись.
Угу.
А тут зовсім друга ситуація, тому Міша, коли я його шукала, мені діти ще розповідали, що
Так.
Собака перейшла, скоріше за все, в другий під'їзд, там, де ми його і знайшли, там, де живе ця Оксана, яка йому це все зробила. І він туди утром прийшов, ну, Дана гуляла, у неї був період течки.
Угу.
Вона гуляла, і, звісно, він піде до неї. І він був коло їх дверей. Він пішов туди, Оксана знову вийшла, і Оксана знову в присутності дітей і свідків просто била його ногами, виганяла його, ну, з під'їзду. Тобто, ну, для неї це норма. Вчора вона відрізала, зробила так, от, да, з животним, вона його покалічила. А сьогодні вона вийшла, вона його побачила в себе в під'їзді, він уже, ну, видно було, що собака, во-первых, він перепуганий, во-вторых, йому больно. Вона вийшла, добила ще його ногами. Він все одно туди не ушов. Коли я туди прийшла, він так і лежав. Під'їзд був теж закапаний кров'ю.
Ну, звичайно, тут треба враховувати механізм поведінки тварин, так, це природнє явище взагалі для нього, і він не розуміє, що відбувається, і не розуміє абсолютно, чому його б'ють і чому його взагалі ось так над ним знущаються.
Тварин просто, будь то тварини бездомні, безпритульні, будь то тварини домашні. Мені здається, щоб не було таких ситуацій, коли у нас зараз от, в Апостолово величезна проблема з тим, що ну, так само, як і в Кривому Розі, і в Зеленодольську, скільки ти їх не стерилізуй, постійне величезне кількість маленьких щенків, які нікому не потрібні, і тобі дзвонять з утра до вечора, присилають сообщення, присилають координати, куди треба поїхати і де їх забрати.
Угу.
На жаль, в Апостолове я займаюся цим сама. І єдина моя група підтримки – це мої підписники, да, там, наприклад, в Тіктокі або в Фейсбуці. Місцева влада на мене, хоч я і зареєструвала громадську організацію по захисту тварин, як мені, скажімо так, посоветовали, щоб я могла, в мене мрія відкрити хоч пункт перетримки тварин, да, що вони в мене живуть вдома.
Угу.
Вдома біля 40 собак. Це в домі. В квартирі в мене також за останні 10 днів 16 киценят ми тільки забрали. Можливо, це комусь здається, ну що це не проблема. Ну, викинули, викинули, хтось там підбере, хтось не підбере, але вони мучаються і їх всіх зносять мені, бо я єдина людина в Апостолово, яка їм допомагає.
Угу.
І з такою величезною кількістю тварин дуже багато покинутих. Да? І щоб не було проблем таких, як от собаки кидаються, сука гуляє, і возле неї десяток кобелей. Понятне діло, вони будуть кидатися, вони будуть захищати її, і між собою у них там происходять змагання, і вони кидаються на людей, щоб ніхто до них не підходив.
Угу.
Во избежание таких вещей Величезна просьба до людей, якщо ви піклуєтесь про своїх тварин, стерилізуйте їх. Якщо у вас в дворі є сука, яка постійно народжує, є ж сусід, який постійно їх топить, щоб не було там цуценят. Є люди, які там привели цуценят, взяли десь, завезли в друге місце, ну проблема не перестає існувати.
Ну, звичайно, тут питання стерилізації, так.
Вони просто з больної голови переложили на здорову. Стерилізації в Апостолово немає. В тому році я подавала документи на... Є така програма стерилізації безпритульних тварин, але ми до кінця не пристерилізували.
Угу.
Так це все завершилось. І на даний момент я просто, коли є проблема стерилізувати суку, я просто пишу пост в Фейсбуці, або коли в мене є залишок коштів з якоїсь тварини, я просто, у нас є в Апостолово жінка, ветеринар, яка за доступною ціною робить це дуже якісно.
Угу.
Ми 3 роки з нею працюємо з лікарем і не було жодних проблем.
Угу.
Я їду до неї, знаходжу транспорт і стерилізую.
Так.
За 3 роки в Апостолово я простерилізувала близько 200 тварин.
Так, це величезна, мені здається, цифра, особливо якщо враховувати, що майже все власними силами робиться, і дійсно лише за підтримки якихось підписників своїх ви можете це робити.
Да, ці люди разом зі мною роблять велике діло.
Так. Так.
Сама я можу допомогти фізично, руками, я можу, не сплатити.
Угу. Так. Пані Наталя, на превеликий жаль, тема бездонна просто. Можна спілкуватися про це дуже багато часу, але, на жаль, вичерпано наш ефірний.
Я розумію.
Я хочу лише побажати вам успіху у вашій справі, так, щоб дійсно люди, які мають до цього відношення, звертали увагу на проблеми такого характеру, так, і на те, що дійсно ось ці тварини, вони потребують допомоги, і навіть той факт, що вони є, залежить також від людей, тобто факт стерилізації, ось таких програм, про які ми з вами трошки згадали сьогодні.
Дякую.
Дякую вам за те, що приймали участь і в нашому проєкті, в нашому ефірі, і в долі того самого Міші, якому цей ефір сьогодні було присвячено. Так, дякую.
Дякую.
Ну що ж, друзі, зоозахисниця Наталя Піскун сьогодні була з нами, поговорила про те, як іноді люди жорстоко поводяться з тваринами, і для того, щоб захистити братів наших менших, я думаю, нам теж всім треба бути більш відповідальними. На таких прикладах ми з вами вчимося, тому що подібна поведінка просто недопустима в сучасному суспільстві. Дякуємо вам за увагу. Ви дивилися проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Побачимось.